Три найвищі нагороди за один місяць. Вихованці потужної танцювальної спільноти «Джерельця Карпат» навчальний рік розпочали продуктивно, завдячують найперше Збройним силам України.
Як ми зараз всі говоримо, це в першу чергу заслуга наших Збройних сил України за те, що вони дали нам змогу працювати з дітками, належно розпочати навчальний рік, який ми гарно розпочали. І от бачите, от у нас буквально два місяці навчального року зараз завершилося. І Джерельця Карпат уже з трьома, в трьох конкурсах прийняли участь. І в трьох конкурсах отримали найвищі нагороди.
Першим у цьому навчальному році був Всеукраїнський фестиваль-конкурс «ЗЛАТА ФЕСТ. Золоті таланти України». Далі Всеукраїнський фестиваль-конкурс «Яскрава країна» і крайній теж всеукраїнський проходив у місті Берегово. На ньому танцівники отримали аж шість перших місць за кожний номер, а також стали володарями гран-прі. Відзначили на фестивалі й керівників колективу. Відзнаку за відродження України отримала Каміла Сачко, а відзнаку за гідність та патріотизм – Ерік Сачко. Участь у конкурсах та фестивалях – це не лише про перемоги і визнання, а ще й про обмін досвідом, спілкування та нових друзів.
Нам дуже приємно, тому що ми виступили і ми отримали за тим, що прийшли.
А, бо а, ми танцювали з силою на концерті.
І ми приходимо, щоб тільки вигравати. Ми завжди на концертах виграємо, завжди.
А, завжди перше місце.
І гран-прі.
Кожне нагородження то є великий сюрприз. Ти чекаєш цього, чекаєш, ну може у нас гран-прі.
Потрібно думати, що ти робиш, посміхатися. І якщо дотримуватись певних правил, ти переможеш.
Це нові відкриття для нас, це, може, радість, бо ми виграємо, деколи програємо, але теж треба вміти програвати. Це просто життя таке, нам подобається це.
Я люблю танцювати, тому що я хочу бути в п'ятнадцять або шістнадцять років такою високою, а тренер казав, що якщо багато тягнутися наверх на пальці, на пальцях, то тоді будеш високою. Я собі кажу, що ти сильна, ти зможеш, ти неперевершена.
У колективі є добра традиція нагороджувати кожного учасника індивідуально у рідних стінах, робити спільне фото з дипломами та кубками, а за кожне гран-прі гарантована піца особисто від Еріка Михайловича. Дітей ці миті ще більше зближують, відтак не дивно, що Джерельця Карпат – це дружня велика родина, щоправда, небагато у ній хлопців.
Е, е, много дівчат, а стільки мало хлопців, і в колективі маленько неудобно.
Бо у нас тільки чотири чоловіка.
Ці юні чоловіки зізнаються, танці у їхньому житті відіграють важливу роль. Вони їх розвивають, зміцнюють і загартовують.
Тут теж спорт. А тут теж напрягаються.
Тому що
Після танців дуже мокрі, уставші.
да, е, е, спорт це, можна сказати, той українські народні танці можна е, після, коли йдеш додому, весь мокрий, уставший, ноги болять. У нас є сила і е, е, настроєння є файне.
І ми мужні, тому що в нас є багато-багато сил.
Війна в країні вплинула й на творчість. Поняття «сучасний танець» набуває нового значення. Джерельця Карпат створили постановку «Мальви» і присвятили її загиблим воїнам України.
Багато діток, які виконують цей танець, ці дівчата, їхні тати на сьогоднішній день знаходяться там на передовій. Дівчинка маленька, яка виходить в кінці цього танцю і виносить прапори, її тато загинув на війні. І ще жодний раз ми не виконували цей танець, щоб публіка не встала, глядач не плакав і так далі. Я зараз всі в Україні переживають це.
Я люблю танцювати мальви, бо мій тато, бо я присвячую свою пісню тату, і він загинув. Тато дуже любиться.
Вірять танцівники, що їх постановки увійдуть в історію країни, а ще тішаться, бо популяризують український танець у всій його величі та красі.
А, мені подобається дуже сильно танець «Березнянка». Ми його недавно почали вчити. Ем, я люблю танцювати, тому що мені просто подобається, мені цікаво.
Мій теж любимий танець «Березнянка», бо він закарпатський, він це народний танець Закарпаття, ну, подобається просто.
Етнос.
Це великі емоції, це життя, це.
Це етнос, який ти несеш в цю культуру, природу, ти її відновлюєш, ти її показуєш. Бо наразі зараз вже появилось багато сучасних танців, а ти несеш своє, рідне і їх показуєш.
Е, бо тут українські народні танці, і тут весело, і е, викладачі файні.
Наразі Джерельця Карпат готуються до фестивалю, що проходитиме у Барселоні на початку грудня. Сумнівів нема, попереду у них ще багато перемог у конкурсах та фестивалях, і віримо, що близько найважливіша – одна на всіх українців.